Вітаю, друзі! Сьогодні, 4 квітня, з вами знову Клочок. Є вже результати зустрічі Москви та Вашингтону. Ви знаєте, що буквально днями Кирило Дмитрів, це спеціальний посланець Путіна, відвідав на запрошення Білого Дому Вашингтон. І він там проводив зустрічі зі своїм колегою Стівом Віткофем. Російські ЗМІ пишуть, що він не зустрічався з Дональдом Трампом. Принаймні їм про це не відомо, а сам Дональд Трамп сказав, що так, зараз Дмитрієв у Білому домі. Я не виключаю, що зустріч між ними була. Хто такий Дмитрієв? що він привіз до Москви? Що про це говорять у Вашингтоні? Як про це говорить сам Дональд Трамп і що він говорить про результати? Нового раунду фактично переговорів із Москвою. Давайте я вам зараз про це все розповім. Тому, будь ласка, підпишіться на канал, хто цього не зробив раніше. Я вам вдячний за те, що ви проявляєте активність під відео. Все більше в нас тут стає глядачів. Це дуже добре. Канал просуває, як на мене, правдивий і об'єктивний контент. Якщо це не так, пишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, якщо так, звісно, пишіть, це все знову ж таки допомагає просуватися каналу. Отже, друзі, тепер до суті. Спецпосланець росіян. Дмитрієв за підсумками зустрічі в Білому домі наговорив дуже багато тез. Я, друзі, наголошую, що він спецпосланець саме росіян, а не Путіна. Чому? Тому що ну, навряд чи можна було б знайти когось дуже легко в оточенні Кремля. Хто б ухвалив би одноосібне рішення відправити когось до Вашингтону? Чому? Тому що фактично всі чиновники Путіна знаходяться сьогодні під санкціями. Вони не можуть туди літати навіть із Лавровим. Дуже багато проблем, які під санкціями, але він літає. До Вашингтону, до Сполучених Штатів Америки, до Нью-Йорка, виключно на якісь офіційні засідання, як то Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй. Ну а так вони просто взяти і прилетіти не можуть. Білий дім вирішив виокремити одну людину із цієї кагорти, а саме Дмитріва, якого вони добре знають. Дмитрій отримував освіту в Сполучених Штатах Америки свого часу, і він був одним із учасників переговорної групи в Ер-Ріяді. Сьогодні російські офіційні телеграм-канали навіть написали, що. Ще раз наголошую, вони не знають, чи була зустріч Дмитрієва з Трампом. Я вдруге на цьому акцентую увагу, друзі, тому що це дуже-дуже важливо. Оскільки зустрічей у Дмитріва було багато. Його зустрічали на всіх телеканалах у США і на тому CNN. Багато. Про нього пише сьогодні західної преси. А вчора ввечері Латиніна, я її, як правило, не згадую у своїх відео, але ви певне знаєте, Юлія Латиніна, ну це така із когорти хороших русських, але з присмаком імперськості. Вона сказала: Я би предпочла, щоб Росії управляв Кирил Дмитрів, а не Марія Півчих. Ну, якщо хто не знає, Марія Півчих це розслідувачка фонду боротьби з корупцією Навального. Ну, там є певний скандал, але то Півчих я думаю, що просто було б протягнуто за вуха. Але Дмитрів і навіть про Дмитрієва почала писати сама Семонян. Чому сама Семонян? Тому що вона ну, дуже близька до кремлівської еліти, вона близька до спецслужб. Сьогодні є версії про те, кого представляє Дмитрів. Я ж поки що говорю, що Дмитрів представляє. Увесь Кремль, хоча дійсно ми повинні будемо розібратися, чи це силовики його проштовхують, чи, до прикладу, технократи. Я вважаю, що це колективне рішення, але він є представником технократів. І ще раз наголошую, наближений до доньки Путіна Катерини Тихонової, яка свого часу лобіювала призначення на посаду міністра оборони Білоусова. Там є певний конфлікт фінансовий між певними групами, але це якраз та група, яка за те, щоб припиняти вогонь без. Безумовно, далі говорити про те, як налагоджувати відносини Росії та Сполучених Штатів Америки, власне, чим Дмитрів і займався впродовж цих двох днів. Але речі дуже взаємопов'язані між собою: саме зв'язки зі Сполученими Штатами Америки і припинення російсько-української війни. Тому що Трампу дуже важливо, щоб перестали стріляти. Я зараз не про умови, друзі, а про сам факт. Так от, що, власне, заявив Дмитрій за підсумками зустрічі у Білому домі і в Конгресі, в тому числі, тому що він навіть зустрічає зустрічався З Лінсі Гремом, саме тим Лінсі Гремом, який ініціює санкції. Але ж ми розуміємо, що ініціює Грем санкції, тому що Трамп цим погрожує. Без Трампа там нічого не відбувається. Так от, Дмитрієв заявив про те, що адміністрація Трампа налаштована творчо і поводиться в діалозі з Росією поважно. Це, друзі, офіційна позиція Кремля. Це те, що вони офіційно поширюють сьогодні в своїх телеграм-каналах. Далі мовить, що Росія та Ша за останні два дні зробили три кроки вперед, які не уточнює. Знаковий прогрес досягнуто за домовленістю про припинення вогню в Україні, наголошує Дмитрієв. Я вчора коли спілкувався із журналістами 24-го каналу, ми мали розмову про те, я про це говорю в вечільньому відео, що мовляв, а чому Дмитрій поїхав до Вашингтону по гроші. Ну, речі взаємопов'язані: гроші і війна. По-іншому бути не може. Припинення війни, а тоді гроші. Трамп про це знову ж таки заявив після зустрічі з Дмитрієм. Я вам про це скажу. Далі мовлять у Кремлі наступне: Росія та США обговорюють відновлення прямого авіасполучення. Ну а це може бути виключно тоді, коли будуть зняти санкції. А санкції можуть зняти, якщо буде перепинений вогонь. Компанії ША готові зайняти ніші, залишені європейськими компаніями, які пішли з Росії, говорить Дмитрієв. Ну тут у Дмитрієва якась своя логіка стосовно повернення компанії на Росію і отримання там якогось величезного прибутку. Також обговорювалася співпраця в Арктиці та з рідкоземельних металів. Арктичний кейс надважливий у переговорах США та Росії для США. Росіяни це чудово розуміють. Між Росією та США розбіжності зберігаються, але сторони прагнуть їх подолати. Потрібна ще низка двосторонніх зустрічей, щоб вирішити всі розбіжності. Терміни нових переговорів між Росією та США будуть визначені найближчим часом, заявляють у Кремлі. Ну а я скажу, заявляє Дмитрів. І Дмитрієв заявив, що запрошує американських колег відвідати Росію. Але це ще не всі тези, тому що всі вони стосуються фінансів. Російська економіка, говорить Дмитрій, добре справляється з введеними санкціями, тому Москва не просить про їхнє зняття. Ну, а це все повна маніпуляція і блеф. Що мені засвідчує саме ця теза, що щось таки і підставили Дмитрієву у Кремлі для того, щоб продемонструвати, що ми ж таки на своїх позиціях далі він мовить, що американські компанії вже втратили близько 300 мільярдів доларів потенційного прибутку після виходу з ринку Росії. Як він рахував ці гроші, я вам сказати не можу, але враховуючи те, що він є очільником російської Фонду прямих інвестицій, то звісно, якусь аналітику він має. Але ну, російська аналітика і статистика маріч дуже така невдячна. Ідея про те, що Росія може напасти на Європу, є ну російською мовою вона звучить можливо влучніше, безглуздою, шаленою. Ну, як якщо перекладати уже точно і вникати в те, що сказав Дмитрів, то він говорить, що цього мовляв ніколи не буде, і це прямий посил до Європи. Мовляв, не хвилюйтеся, ми на вас нападати не будемо. Але ви не будете нападати, якщо не буде Путіна. Я Додаю від себе. Позитивна економічна взаємодія між Росією і США стала можливою за часів Адміністрації Трампа. Ідея про неприєднання України до НАТО є загальноприйнятною, прийнятою і прийнятою, тобто загальною всі це розуміють, зокрема, і в Адміністрації Трампа, говорить Дмитріє. І далі він оголошує, що між Росією та США існують величезні можливості для діалогу та співпраці. Загалом, по 17 я сьогодні бачив в російських телеграм-каналах, Димитрієв ну, став медійною. Зіркою, це той, про кого ніхто навіть і не згадував попередні роки. Хоча він постійно залишався у російській владі, проти нього були введені санкції Канадою, Європейським Союзом, Сполученими Штатами Америки. Ну, американці вже зняли з нього ці санкції, демонструючи готовність до діалогу. Також сьогодні повідомляється в західній пресі, що після зустрічі Віткофа та Дмитріва, ну принаймні це так подають, яка відбулася 2 і 3 квітня, впродовж двох днів. Тепер сполучені Штати Америки чекають, поки Дмитрій доповість. Результати зустрічі Путіну, перш ніж сторони зроблять будь-які подальші кроки. Я не думаю, що це буде тривати там, тиждень, два, ні, це буде відбуватися дуже швидко, але рішення в Кремлі буде колективним. І далі сам Дмитрій говорить: я думаю, є розуміння, як ми можемо рухатися до укладання угоди, і на цю тему було багато обговорень. Якої конкретної угоди він не поточний, але зрозуміло, що угоди про припинення вогню. Тому що після того, як відбулися переговори України та Сполучених Штатів Америки, і ми пристали на пропозицію Трампа про безумовне, всеосяжне припинення вогню, ну, звісно, Кремль скористався цією ситуацією, аби відмовити Трампу і далі з ним торгуватися, власне, що і відбувається. Ось чому Путін відмовився. А от оточення Трампа радить йому самому поки що не говорити з Путіним телефоном. Хоча Трамп заявляв, що таке може бути. Про це повідомляє видання NBC News. Наскільки правдивою ця інформація є сказати складно, оскільки Трамп, як правило, ухвалює таке рішення сам. Він мало кого слухає. Але за словами співрозмовників видання, Трамп може раптово вирішити, що хоче поговорити з Путіним. Водночас вони зазначили, що наразі розмова між політиками не запланована. Трамп. Тягне нібито гуму. І говорить, знову він дав кілька коментарів на борту свого літака, продемонстрував золоту картку. Тих, хто хоче стати громадянином США, то можна придбати цю картку за 5 мільйонів доларів. І на картці є його навіть зображення. Ну, все в стилі Трампа. Але менчастим це такий відступ невеличкий. Він говорить про те, що Європа не впоралася з Путіном, але мені це вдасться. Він демонструє публічно свою рішучість у протистоянні з Путіним, друзі. Ні, не в Союзі. Я на цьому наголошую, тому що ще раз повторю: учора Марко Робіо, державний секретар США, чітко сказав під час саміту НАТО, що США залишається в НАТО і вони не будуть створювати фактично ніяких союзів з Росією, тому що Росія залишається стратегічним ворогом для всього Північно-Атлантичного альянсу. Це була заява від Генсека НАТО. І також Трамп заявив, що прагне якнайшвидшого завершення війни, бо щотижня гинуть тисячі людей. Фраза, звісно, стара. Але він наголосив, що каже: Я думаю, що Зеленський і Путін готові укласти угоду. За його словами, у переговорах є великий прогрес. І коли журналісти запитали його, про що говорили Сполучені Штати із представником Путіна Кирилом Дмитрівим, він сказав, що не обговорює конкретних людей. Я просто скажу, що зараз йдуть дуже хороші розмови на тему Україна-Росія. Так підсумував Трамп свій брифінг для преси. Друзі, на цю хвилину всі новини, які хотів вам повідомити, звісно, є ще інформація і про продовження нібито митної війни. Чому нібито, тому що вже Трамп говорить, що ну, ми дещо будемо скасовувати. За цим слідкуйте, не поспішайте робити висновки. Також є повідомлення про те, як це вплине на оборонний комплекс і так далі. І тому подібне. Я сьогодні це буду детально обговорювати зі своїми колегами в рамках проєкту громадська нарядка вежа підсумкової. Тижневої програми, яка вийде тут на каналі у 21.15. Також вона вийде в ефірі 24 каналу. Це наш уже спільний з ними проєкт. Тому не забудьте підписатися на мій канал, хто цього не зробив. На YouTube канал 24-го каналу. І окрім того, кому зручно переглядаєте в прямому ефірі сьогоднішню підсумкову програму. Дякую, що ви залишаєтесь з нами. Дякую, що підтримуєте мою роботу. Всіх люблю ціну шану і не перемикайтеся. Все буде Україна!